Леся поставила перед собою аркуш паперу і взяла перо. Леся згадала, якою була дівчинкою. У чотири з хвостиком роки вже читала книжки. У п'ять років батьки подарували Лесі фортепіано.
Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, поки є час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль. Хутко прийматимеш лихо та жаль. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, поки є час.
Леся не лише писала власні твори, але й активно займалася перекладами, адаптуючи європейську класику до українського читача.
Мені деколи здається, писала згодом Леся Українка, що з мене би вийшов кращий музика, ніж поет. Та тільки біда натуру узяла мені кепські жарти.
Навчання отримувала переважно домашнє. Спочатку навчалася за програмою матері. Олена Пчілка взагалі принципово до п'ятого класу вчила своїх дітей вдома українською мовою, остерігаючись, щоб російська школа їх не зіпсувала. Пізніше окремі вчителі приходили до неї додому, бо через хворобу Леся тривалий час була прикутою до ліжка.
Псевдо Українка запозичила від рідного дядька Михайла Драгоманова, який підписувався Українець. Вперше так підписала свої вірші у тринадцять років у львівському часописі «Зоря», а в чотирнадцять опублікувала першу поему «Русалка».
Також Леся прекрасно малювала, зокрема й морські пейзажі. Деякий час брала уроки у Київській рисувальній школі Олександра Мурашка. Її називали першою жінкою-мариністкою. В українському мистецтві, на жаль, збереглася лише одна картина Лесі Українки олійними фарбами.
Леся Українка була надзвичайно працездатною. Свою лісову пісню вона написала за дванадцять днів, а поему «Одержима» за одну ніч біля ліжка помираючого Сергія Мержинського. Загалом повне зібрання творів Лесі Українки становить чотирнадцять томів. Найперша ж збірка «На крилах пісень» побачила світ у березні тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Львові за сприяння Івана Франка. Наклад книги тоді був лише п'ятсот примірників.
Чоловік Лесі Українки Климент Квітка був молодший за неї на дев'ять років і теж мав хворобу туберкульоз. Довгий час вони проживали у цивільному шлюбі і повінчалися в тисяча дев'ятсот сьомому році. В останні роки життя Леся Українка підтримувала чоловіка і заробляла кошти на ліки приватними уроками і перекладами.
Ця дівчина володіла понад десятком європейських мов, знала літературу, історію, географію, філософію, культуру, чудово грала на фортепіано і писала цікаві живописні полотна, але уславилася як видатний поет та геніальний драматург Лариса Петрівна Косач, Леся Українка.
Перекладала Байрона, Шекспіра, Гоголя, Міцкевича, Гейне, Гюго, Гомера. У дев'ятнадцять років написала для сестер підручник «Стародавня історія східних народів».
Могла стати першою в Україні жінкою-композитором і мала абсолютний слух і хист до музики.
На той час українська література зіткнулася з проблемою нестачі слів для збільшення образності. Тому українська інтелігенція взялася за модернізацію української мови. Зокрема, Лесі Українці ми завдячуємо появі слів промінь і напролисні. Олена Пчілка ввела в лексикон української мови такі слова.
Палкий, мистецтво, переможець, нестямка. Михайло Старицький подарував нам такі слова: мрія, майбутнє, байдужість, завзяття, темрява, страдниця та інші слова.
Іван Франко назвав Лесю Українку єдиним мужчиною в нашому письменстві.
Вона боролась за правду й волю, щоб не було життя злиденного ніде. Вона боролась за нашу кращу долю, за наш буденний світлий день. А в світле майбутнє, за яке боролася Леся Українка, ми віримо. Ми віримо в наших захисників, у нашу країну і маємо вірити в себе.